Доброго дня, вас вітає компанія GRAD GEAR, мене звати Артем. І сьогодні у нас буде масштабний огляд на таку серйозну тему, як Plate Carrier. Ми поговоримо про Plate Carrier шістдесят дев'яносто чотири, який ми виготовляємо, і про його відмінності від інших систем на ринку України. Тож почнемо. За основу нашого Plate Carrier було взято комплекс СІПС від американської компанії London Bridge Trading. На нашу думку, в ньому є все те, що треба для ведення бойових дій у наших реаліях, коли війна ведеться не тільки стрілецькою зброєю і переважає ураження артилерією. Тому наш Plate Carrier є ідеальним співвідношенням мобільності і захищеності оператора. Розглянемо його більш детально. Плейтбеги цього Plate Carrier виконано в моделі M B A V. Маємо окрему кишеню під основну плиту і окрему кишеню під м'який балістичний захист. Це зроблено для того, щоб м'який балістичний пакет міг посилити площу основного захисту, він зроблений з перекриттям, і зменшити заперешкодну дію при влучанні кулі в основну плиту. Плейтбеги типу M B A V дають змогу використовувати плити типу I C V. Ця абревіатура буквально означає, як працює з. Це означає, що плита відповідає своєму класу тільки у використанні з додатковим балістичним захистом. Це дуже важливо. Всього є два типи плит – Standalone та I C V. Абревіатура Standalone означає, що плита відповідає своєму класу без додаткового балістичного захисту. Далі по зовнішнім елементам. У фронтальному плейтбегу в нижній його частині розташовано зручний PELS інтерфейс, на який ви можете розмістити потрійний горизонтальний підсумок під магазини. Також є дуже зручний Kangaroo Pouch, який ви можете використовувати як плоску утилітарку, і також в ньому можна розмістити потрійний підсумок під магазини. В верхній частині маємо PELS з велкро, на який можна кріпити адміністративний підсумок або девайс-холдер. Також маємо стропу кріплення захисту шиї. Особливої уваги заслуговують стропи кріплення тангенти та П Т Т-кнопки. Для шланги гідратора, проводів та радіоантени виконано спеціальні кольцеві захвати з велкро. Задній плейтбег також виконано у форматі M B A V. Маємо окрему кишеню під плиту і окрему кишеню під м'який балістичний захист. Задня частина виконана ось таким PELS інтерфейсом для кріплення штурмового рюкзака або гідратора, який кріпляться безпосередньо на Plate Carrier. Також маємо евакуаційну ручку та кишеню регульованого камербанду. Плечова система є ключовим моментом всього комплексу. Вона пошита анатомічно, пришита одразу до центру плейтбегів, і це надає одразу дві переваги. Перше і саме головне — це розподіл ваги. Ви розподіляєте вагу з плечей на камербанд, а значить і на торс оператора. І друге — це паралельне відхилення плити до грудної клітини оператора. Тобто, якщо ви будете вести вогонь з позиції з коліна, ваша плита буде відхилюватися разом з вашою грудною клітиною, не буде опиратися вам в кадик і буде ідеально захищена яремна зона. Камербанд заслуговує окремого огляду. По-перше, він фактично регульований у двох точках. Попереду на флепі та позаду з'єднаний шоккордом. Це надає ефект дихання при фізичних навантаженнях. Щоб підігнати його під себе, ви достаєте його з кишені і фактично регулюєте під свої габарити. Він має розвинуту систему кишень. По-перше, це дуже зручні вбудовані кишені під радіостанцію, відповідно, з двох боків. По-друге, маємо ось такі кишені бічного захисту розміром сто п'ятдесят на триста з перекриттям основних зон захисту. Також сюди окремо від балістичного пакету можна поставити бічну плиту четвертого класу. Камербанд нашого плейткеріера працює з плитами сто п'ятдесят на сто п'ятдесят або сто п'ятдесят на двісті. До тіла оператора встановлено зручну утилітарну кишеню з демпфером, вироблену з сітки. Зовні виконано три ряди пелс для встановлення будь-яких підсумків. Також окрему опцією є встановлення змінного демпферу КАП. Він виконує дві функції. Перша – це зменшення заперешкодної дії кулі. По-друге, це вентилювання повітря. Також він є змінним. Це дуже важливо, ви можете його прати окремо від плитоноски, на відміну від інших виробників, де ви повинні знімати все своє спорядження і підсумки. Також маємо комплекти Quick Release. Маємо ось таку систему швидкого скиду. Її ми зробили адаптивною, тобто маємо систему швидкого скидання, наразі з тим маємо традиційну застібку на флеп Velcro. Справа в тому, що поломка фурнітури швидкого скиду вже давно не є рідкістю. До нас звертаються бійці, в плейткеріерах яких вийшла з ладу система швидкого скидання. Всі без винятку виробники в Україні просто вшивають цю фурнітуру у камербанд, і коли вона виходить з ладу, простіше кажучи, ламається, то і плитоноску треба скидати. Ми навіть чули такі історії, що хлопці, щоб не втратити свій захист, вматували камербанд скотчем. Щоб запобігти цій ситуації, ми розробили адаптивну систему кріплення. Справа в тому, що фурнітура швидкого скиду кріплеться на камербанд Т-образними захватами, які ви можете зручно скинути, якщо у вас вийшла з ладу фурнітура швидкого скиду. Ось так ви відкидаєте фурнітуру, знімаєте контрстропу і на звичайне велкро застібаєте свій камербанд. Хочу зауважити, що у нашій моделі немає комплекту швидкого скиду у плечовій зоні.
Введення такої фурнітури приводить до зниження захисту яремної зони. У військовослужбовців НАТО є закон. Верхній край плити має бути на рівні вашої ключиці. Якщо цей рівень є більш низьким, то зростає ризик ураження яремної зони. При влучанні туди людину майже неможливо врятувати. Ми закінчили огляд модулів нашого плейткеріеру. І далі я хочу розкрити таку важливу тему, як бронеплити. Провівши ретельний аналіз ринку України, ми зрозуміли, що єдиною компанією, яка відповідає сучасним вимогам по композитних бронеплитах в Україні, наразі є компанія «Українська броня». Тільки вони роблять плити всіх необхідних розмірів і класу захисту. Переважна більшість наших бійців змушена виконувати бойові завдання і нести службу зі сталевими плитами так званого універсального розміру двадцять п'ять на тридцять. З точки зору військової науки це повна профанація. По-перше, бійці мають різні анатомічні дані. І для захисту бійця, наприклад, з охватом грудної клітини більше ста десяти, розміру двадцять п'ять на тридцять буде замало. По-друге, оснащення усіх військових спеціальностей одним класом бронезахисту також не є вірним. Наприклад, мої друзі-розвідники не використовують плити важче, аніж півтора кілограма в одній плиті і вище четвертого класу. Це пов'язано зі специфікою завдань. Для одних є переважним мобільність, а для інших, наприклад, для штурмової піхоти площа та клас захисту. Чому ми рекомендуємо саме українську броню? Ми виробляємо плейткеріери усіх розмірів під плити САПІ, яка виробляє ця компанія. Тільки у них ви можете купити плити необхідних розмірів та класу захисту. Вирішальним фактором є те, що керамічні плити у порівнянні зі сталевими мають значну перевагу по вазі і антирикошетному захисту. Тому ми рекомендуємо до використання саме керамічні плити. Окремою та останньою темою на сьогодні будуть додаткові модулі захисту, які ми розробили для нашого плейткеріеру сумісно з компанією Profarmor. Нам розроблено захист паху, захист шиї, наплічники, захисти камербанду та м'який балістичний захист фронтального та заднього плейтбегу. Виробляються вони у класі перший та другий по Д С Т У, а також у класі Ен Джі три А. Ці речі у своєму комплексі створили дуже круту річ для штурмової піхоти. Вони мають дуже значну зону перекриття і значну площу протипульного та протиуламкового захисту. Головною вимогою до цього комплексу стала висока площа захисту при мобільності оператора. Модулі комплексу є дуже зручними, простими і не сковують рухів.
Зараз я покажу, як можна зручно самому вдіти і зняти усе, весь цей комплекс. Спочатку ви одягаєте модуль на себе через плечі, потім наступним йде застібання камербандів. Потім ви можете продіти руки. Наплічники дуже гарно закріплені. І далі ви вже регулюєте захист вашої щелепи. Так, як вам треба. Знімається він також дуже зручно. Відділяєте захист щелепу, щоб при надяганні ви бачили свій камербанд, свій, свою пряжку швидкого скиду. Рукава попросту ось так витягаються зручно. Основний плюс є те, що ви це можете робити сам. Розглянемо модулі окремо. Захист паху має ось таке кріплення на велкро. Також він може кріпитися на ось такі стропи з кнопками. На фронтальній частині є P E L S інтерфейс. На балістичному пакеті маємо всю необхідну інформацію про клас захисту, виробника та що це зроблено з ес ве ем пе Dyneema. Звичайно, виробник має всі сертифікати та результати відстрілу. Наплічники кріпляться на велкро до плечової системи. Маємо ось таке регулювання зручне по охвату. Також є велкро для патчів та ідентифікаторів. Всередині на балпакеті також маємо всю необхідну інформацію. Захист шиї має ось такий вид. Маємо ось таку значну зону перекриття на спині за основну плиту. Кріпляться на будь-яку плечову систему зручно ось такими стропами та на велкро. Захист щелепи регулюється відповідно з двох сторін та по висоті регулюється стропою. Як ми вже раніше казали, також компанія Profarmor для нас розробляє захист камербанду сто п'ятдесят на триста. Це може бути перший, другий Д С Т У або ж N I G три А клас. А також балістичні пакети грудь-спина для наших плейтбегів. Вона зроблена з перекриттям плечової системи. Ось такий великий зміст інформації у нас сьогодні. Плейткеріер і всі модулі, що ви на ньому сьогодні побачили, ми розробляємо в основних паттернах Олива, Койот, Чорний, Мультикам та Український піксель. Якщо у вас виникли питання, пишіть нам в особисті. Екіпіруйтеся вірно та бережіть себе.